Інтереси польських фермерів враховано. Україна запропонувала компроміс по зерну, але Київ на свою пропозицію відповідь поки не отримав. Про це повідомив заступник міністра економіки України, торговий представник України Тарас Качка. Каже, що вже найближчими днями Україна запровадить ембарго на цибулю, помідори, капусту і яблука із Польщі. Це має стати відповіддю на польську заборону української агропродукції і сигналом, що варто відмовитися від заборон. Нагадаю, донедавна в ЄС була чинна заборона на імпорт окремих видів агропродукції з України, яку було скасовано таки 15 вересня. Однак Польща, Угорщина і Словаччина ввели односторонні обмеження.
Анатолій Урбанський, член комітету з питань бюджету, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, в чому наразі полягає компроміс? Чи передбачає він відкликання позовів до Світової організації торгівлі, якщо на двосторонньому рівні все ж таки вдасться досягнути домовленостей?
Доброго дня. Дійсно, з боку України було пропоновано зробити робочу комісію, яка переглянула би експорт зернової продукції, а виключно це ріпак, кукуруза, сонячник і пшениця, ці види товарів, які завдяки цій комісії розглядали себе окремо кожний кейс, і уже або Польща, або Угорщина, або Словаччина, і той інші країни, які зараз все одно, невзираючи на рішення Європейської комісії, не знімають ембарго, давали би окремі дозволи на експорт нашої продукції.
Анатолію, а Україна буде запроваджувати заборони на імпорт з окремих держав, якщо вони будуть продовжувати блокувати наш експорт?
Що стосується заборони з боку України, зараз ще йдуть, як то сказати, перемовини, але моя особиста думка, що це не на час робити, особисто з такою країною, як Польща, яка з перших днів великого вторгнення нас підтримувала і робила багато чого для нас. Але ми маємо в ту же чергу ми маємо дбати про інтереси нашої держави. Ще хочу сказати, що поступово відновлюється робота Великої Одеси, що стосується морських портів. З кожним днем кількість грузових судів збільшується, але На превеликий жаль, це дуже турбує нашого ворога, який з кожної ночі здійснює ракетні удари по портовській інфраструктурі. І ви, я так розумію, що теж знаєте, що 3 дні тому влучила ракета в зерносховище і в один із одеських готелів.
Ну, експорт зерна, експорт збіжжя нашої агропродукції – це передусім ще й надходження валюти до нашої країни. От скажіть, яку частку в загальній структурі експорту зараз забезпечує українська аграрна галузь?
Я не почув питання. Можете повторити, будь ласка? Поганий дуже зв'язок.
Яку частку в загальній структурі експорту та валютних надходжень, валютної виручки зараз забезпечує українська аграрна галузь?
Так, дійсно, зараз десь приблизно 17-25% від всього експорту – це зернова продукція. Це дуже для нас важливо, щоб ми не зменшували оберти продажу нашої продукції за кордон, тому що це дійсно один із головних джерел поповнення бюджету.
Анатолію, в цілому, яким зараз є фінансовий стан українських агровиробників за умов тієї ж обмеженої можливості експорту товарів, навіть попри те, що кількість кораблів і в Одесі, в одеських портах збільшується, але загроза залишається, загроза внутрішній продовольчій безпеці через теж ймовірне банкрутство агрохолдингів і переробних підприємств. Отже, в якому стані зараз перебувають наші аграрії?
Ну, ви знаєте, це краще звернутися до моїх колег з аграрного комітету, вони більш в цьому, у них більше цифри є. Але то, що я знаю, я можу вам підтвердити, що завдяки тому, що Одеса, Велика Одеса почала поступово працювати, ціни на українське зерно стали більш-менш нормальні на внутрішньому ринку. Ну, тобто раніше, коли не було ринку збиту, то ціни на внутрішньому ринку впали. Але зараз, завдяки тому, що відкриваються, умовно кажучи, ворота, ціни збільшуються на внутрішньому ринку, що дає додаткові кошти для наших аграріїв. І будемо Надіється на те, що, скоріш за все, це дасть їм змогу в наступному сезоні посадити зерно і купити добриво і решту. Тому завдяки тому, що ми маємо зараз уже велику Одесу, яка поступово працює, плюс дунайські порти, ціни на нашу продукцію внутрі зростають, і трейдери тоді дають більше грошей нашим виробникам. Тому загрози такої я не бачу.
Зрозуміло, дякуємо вам. Більш точну інформацію по цифрам, як ви і порадили, будемо запитувати у ваших колег з аграрного комітету. А наразі ми спілкувалися з Анатолієм Урбанським, членом комітету із питань бюджету.